Ребята, дивіться, тут тест лампи XO, тут тест прожектора від Володимира, а ось у нас тест москітної лампи. Спеціально я знайомому дав, щоб він вдома протестував на москітах, як вона реагує і так далі. Дивимося, ось лампа оттестирована вдома. Аж падають, он, дивіться з неї. Видно? Якщо не видно, зараз я на макрокамері покажу. Так, дивимося, ребята. Ось наші любимі москіти. Бачите, он вони в нас всі на сіточки поздихали. Бачите, оця сіточка? Оця сіточка високовольтна, і вона у нас, вон, куча трупіків уже. Видно, як працює? Оце працює так в патрон. І так само працює оця, що. Вань, покажи. Ну, лампа, де вона? А де вона? Лампа антимоскітна. Отут була. XO. А, ти їх боком положив, а зверху приставкою закинув. На, розпакуй мені. Або зніми, на. Поки відео йде, щоб я зараз бігеньком показав, поки я вже одну лампу показав і другу показав. Все.
Блін.
Та ну держи, це ж штатив же ж, він уже в мене год. Він уже ж роздовбаний. Ти ж вже не перший раз ним пользуєшся, вже знаєш. Знаєш? Знаєш. Ну так. Чого ж тоді удивлятися, я не пойму. Ось все. Це отличие в тому, що ця і ця лампа, вони світяться як обично при патроні. Поняли? Ось все. В патроні ця світиться і працює. Поняли, да? І вона тут є різні режими. Є режим світиться і ультрафіолет, є режим світиться тільки ультрафіолет. Є і цей, і ще якийсь там режим був чи по очереді. Виключателем клацаєш або отак виключуєш, кручуєш. А ця лампа має акумулятор вбудований літій іон 18650. Там стоїть отакий фіолетовий Хонглі. Ми можемо поставити LG або Samsung 3500, поняли? Type-C зарядочка, заряджаєш її, підвішуєш, і тож так само. Ти її включаєш, або сам ультрафіолет включаєш, або включаєш підсвітку отак. Подсвітка нижня включається, щоб видно було. Поняли? І підсвітка верхня включається. Ось така. Можна так її использовать, можна так, можна так. І вона на акумуляторі. І теж високовольтна проволока там так само. І тільки трупіки падають там просто на пол, а тут падають в оцю секцію, потім їх витрушуєш і все. Поняли? То оце ось ці лампи зараз хід сезону. У кого комарва безпокоїть, ребята, пишіть, дзвоніть, це чітка тема.